Зараз ми знаходимося в Донецькій області, майже на передовій, так би сказати, і тут знаходяться наші побратими 129-ї бригади, з якою ми з моменту заснування так би і продовжуємо допомагати, і допомагали щодня, де б вони не знаходились. Тут уже ми не вперше, і кожного разу приїжджаємо, ми чуємо від хлопців потребу в тих чи інших речах. Зараз привезли ми їм ще партію цих айподів чи айпадів, як вони вірно називаються, для аеророзвідки, це те, що їм необхідно. А також, звісно, ще мікроавтобус, який буде їм допомагати. Це також не перша машина. Щоразу ми приїжджаємо, передаємо транспорт. А також наші дівчата, волонтери, що допомагають, різні речі, і печиво, і ті необхідні, що вони ж всі спілкуються, всі з Криворіжжя. І кожного разу ми так як польова почта передаємо і перевозимо все необхідне для них.
Комбат, як апарат?
Апарат бомбезний, бомбезний апарат. Хороша машина, не тарабана, хороша ходова. Для роботи то, що треба. Подарунки хороші. Наші друзі за нас ніколи не забувають. Дякую їм.